На виставковому центрі коло руїн старого пожежного депо колись були два озера, заповнені водою, поєднані підземною трубою між собою. Але в якийсь час їх висушили, воду відсмоктали. Лебедів, качок, гусей тут більше, звісно, немає, бо немає води. Замість води травичка, кущі, невеличкі дерева. Лише чащі лишились з берегами. І отакі величезні плакальні іви. Живі свідки того, що колись тут була вода, були озера. А оцей місток над трубою, що їх поєднувала. Хто знає, чому усушили ці озера? Скажіть, куди вони поділися? Куди дівали воду?